Привіт, любі друзі! Вітаю вас на ліпленні! Ми з вами сьогодні зліпимо космічну ракету. Ми в ракету дружно сіли і у космос полетіли. Повз малі планети й зорі летимо, як метеори. Обігнали ми комету, повернулись на планету. Малята, ось таку космічну ракету я вже зліпила. Давайте її розглянемо. Що є у ракети? Корпус. Якого він кольору? Вірно, голубого. Також на корпусі є ілюмінатори. Якого вони кольору? Жовтого. А також з моєї ракети вилітає вогонь. Якого він кольору? Вірно, оранжевого. А що ще є в моєму космічному просторі? Вірно, зірочки. Якого вони кольору? Жовтого. А ще у мене є комета. Вона летить і утворює за собою хвостик. Якого кольору у мене комета? Вірно, білого. А для роботи нам сьогодні потрібно взяти аркуш картону чорного кольору, пластилін голубого, оранжевого, білого і жовтого кольору, а також стеку і дощечку для ліплення. А перед роботою, дітки, давайте зробимо пальчикову гімнастику ракета. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети.
Ми вітання їм шлемо, усі в космос летимо. Ну що ж, дітки, я все приготувала, тому буду починати. Спочатку мені треба зліпити корпус ракети. Тому я беру пластилін голубого кольору, відрізаю потрібний мені шматочок, розігріваю пластилін і треба зліпити кульку. Тому я круговими рухами долоньок ліплю кульку. Ось так. А тепер з кульки я утворю стовпчик. Ось так. Тепер один кінець стовпчика треба загострити. Ось так пальчиками витягую і загострюю. Ось так. А тепер приліплю корпус ракети на картон чорного кольору. Моя ракета летітиме вгору, тому гострий кінець дивиться вгору. Я прикладаю пластилін і, придавлюючи пальчиками, розплющую. Гарно притискаю, щоб наш корпус тримався. Пальчиками розплющую пластилін. Ось так, дітки. Так, корпус ми зробили. Тепер зробимо ілюмінатори, віконечка. Тому я беру пластилін жовтого кольору і роблю три кульки, маленьких кульки.
Одна кулька, поки що відкладаю. Ще одну зліплю. Ось так. Або в долоньках можна, або на дощечці. Готова. І ще одну. У мене буде три ілюмінатора. Ось так. Тепер беру одну кульку і приліпляю на корпус і притискаю пальчиками, трішки розплющуючи. Так само роблю з другою кулькою і з третьою. Такі круглі ілюмінатори у мене вийшли. Подивіться, малята. Так, тепер я зліплю вогонь, який вилітає з ракети. Для цього мені потрібен оранжевий пластилін. З нього я теж роблю три кульки. Маленьких три кульки. Одна, дві. І ось у мене вже три кульки. Ось так. Тепер беру кульку одну і прикладаю її до нижньої частини корпуса посередині. Ось так. Тепер беру другу кульку і з боку першої також ліплю цю кульку. І так третю кульку з другого боку першої кульки. Натискаю пальчиком, притискаю трішки. Ось так, дітки. А тепер кожну кульку з одного боку притискаю і розтягую. Ось так. Те ж саме роблю з другою кулькою і з третьою.
Ось, малята, з ракети вилітає вогонь. Моя ракета готова. А тепер я зліплю зорі, зірочки. Я візьму пластилін жовтого кольору і зліплю зірочки. Для цього я роблю малесенькі кульки. Ось так. Зроблю декілька кульок. Ось так. А тепер до аркуша чорного картону приліпляю кульки. Це наші зірочки. Просто притискаю пальчиком. Розміщую їх хаотично. Ось, малята, скільки зірочок у моєму космічному просторі. А тепер я зліплю комету, яка летить. Для цього я візьму білий пластилін і зроблю шматочка білого пластиліну маленьку кульку. Приліплю, притискаючи пальчиком до картону. Ось так. А тепер зроблю їй хвіст. Вона вниз у мене летить і утворює за собою хвіст. Тому я беру пальчиком і один край нашої кульки витягую. Ось так. Утворюю хвіст. Витягую і розмазую. Подивіться, дітки, моя комета летить. Малята, ось яка космічна ракета у мене вийшла. Можна хоч зараз летіти у космос. Але я хочу дочекатися на фото ваших робіт. До побачення і до нових зустрічей!